Ще досі гадаєте на кавовій гущі, що потрібно вашій рослині, яке підживлення, тоді це відео для вас. Доброго дня, мене звати Руслан, я ще не придумав своє фірмове привітання, але ми обов'язково його з вами придумаємо. І сьогодні я поділюся з вами власним досвідом та результатами підживлення цитрусових рослин, розкажу про свій графік підживлення і чим саме я підживлю ті чи інші рослини. Також в телеграм-групі, та посилання є під цим відео, я оголошую новий конкурс, за результатами якого ви можете отримати для себе дуже гарне підживлення для рослин. Тому обов'язково підпишіться, окрім на канал, ще й в телеграм-групу. Добре, але все поступово. Переходимо до практики. Не знаю, наскільки ви заглибились в тему і переглядали мої відео, але місяць тому я проводив певне дослідження, і сьогодні ми з вами розглянемо результати, які безпосередньо пов'язані з тим, чим же ж підживлювати. Якщо ви вперше, то скажу, що моя особиста практика, та це підживлення біогумусом власного виробництва, ну але сталося це не так давно. Тому ми, ви зараз тут можете спостерігати. Та місяць тому я е, зробив обрізку своїм лимонам, та два види лимону, і тут ми бачимо, що це в нас є ґрунт, в якому одна третя йде біогумусу. Тут ми не додавали біогумусу. Відповідно, рослини росли поряд та поливались однаково, але результати на обличчя. Це один вид рослин, е, лимонів, та це от інший вид. Тут взагалі катастрофа. Тому в цьому відео, як кажуть, я вже підводжу підсумки і показую реальність. Та тут ми мали біогумус, та тут немає біогумусу, ну результати, результати не брешуть. Но біогумус не так давно я його почав виробляти на балконі, про це є відео попередніх. Зайдіть на канал, подивіться, детально все розказую. Що б я хотів показати, це результати того біодобрива, яке я використовував до того часу. Та, і тут ми бачимо з вами таку рука Будди. Та прохання оператору показати ці гарні квіточки, тому що вони будуть обрізатися. Я навіть для себе, та для себе занотую. І ще хочу вам показати дещо цікаве, як результат оцього біодобрива. Тому йдемте зі мною. А це вже лимон, який в мене знаходиться на лоджії, зав'язав плодики. І окрім плодиків, на кожній гілочці є цвіт. І це просто шалені. Я не знаю, це буде щось у вигляді аличі, тому що кожна, кожне, ну, Кругом, кругом, та він почав давати от такий гарний цвіт. Але це все результат не одного дня і системної роботи. Тому повертаємося і будемо розбиратися в цій дуже важливій та цікавій темі. Ну а тепер про підживлення поступово, по крокам все детально розбираємо. Перше, дуже важливе, це ґрунт, який ви додаєте та в що саджаєте вашу рослину, чи то цитрусову, чи іншу. В моєму випадку це ґрунт Компасана, універсальний з відповідною, е, з відповідними добавками, та, тобто я не використовую ґрунт для цитрусових, всі добавки додаються потім. Тому використовую ґрунт Компасана універсальний, там відповідна кислотність ґрунту. Що ми бачимо? Ми бачимо, що коли рослина всім задоволена, то от вона має таке листя, бачите, яскраве, зелене, де немає нічого зайвого. Та нічого зайвого, ну, це свідчить про те, що рослинки, вона всім задоволена, та задоволена йде просто час, вона собі зростає. Но маємо розуміти, що у разі, якщо в нас з'являються певні такі незрозумілі та причини, до речі, про це я вам детальну інструкцію дам в кінці відео, тому залишайтеся, та як визначити, визначити, що не вистачає, та наглядно все побачите. Маємо розуміти те, що е, це наслідки, які були два-три тижні перед тим. Тобто ми щось додали або не додали, або перелили, або не долили. Та відповідно два-три тижні це було зроблено. Також дуже важливо, якщо ви починаєте реанімовувати вашу рослину, це не відбувається миттєво. І в цьому є плюс і мінус. Та рослина не реагує так, як ми з вами, коли ми щось з'їли не те і відразу нам стає погано, та рослина так не реагує миттєво, та це відбувається поступово. На початку е, своєї, як то кажуть, свого захоплення цитрусовими рослинами я був у пошуку, що, де, чим підживлювати, і натрапив на дуже цікавого молодого хлопця Івана Кірсанова, який проживає в Умані, який самостійно розробив дуже гарне органічне, органічні добавки. Та? Тобто, фактично, чим мене зацікавило, тим, що Іван сам цитрусовод, та? І фактично станом на зараз він вже має патенти всі відповідні, та, коли я брав, він тільки був на цьому шляху. І ми маємо таке дуже гарне органічне біодобриво та О Б М. Саме його я розіграю в нашому телеграм-каналі. Та от таку, вам цього вистачить на рік, а може і на більше, якщо у вас невеличкий, не, невелика кількість рослин, та я говорю не про сад, і ви зможете ознайомитись з цим. Також, кому буде цікаво, та я залишу контакти Івана, за якими ви можете собі придбати. Це органічне добриво. Та?
Відповідно, як ми бачимо, ця рука буде вирощена на цьому органічному добриві. Та цвіте просто шалено, запах, ну, вам його <laughs> не зможу передати, але це просто, та, це просто щось неймовірне, але, на жаль, рослинка замала для того, щоб плодоносити, і я мушу по завершенню цього відео та обірвати це листя. Але ви бачили лимон, та це просто, просто фантастика. Тому, відповідно, щодо графіку внесення підживлення. Мій особистий та зібраний з різних, практикує та практикую і показую результат. Я особисто собі розробив наступне. Кожного тридцятого тридцять першого числа і кожного чотирнадцятого п'ятнадцятого я вношу підживлення в ґрунт, тобто кожних два тижні. Відповідно, я чітко собі знаю, ага, сьогодні тридцяте чи тридцять перше. Підживлення робиться ввечері, обов'язково після того, як уже сонце та зайшло. Відповідно, в потрібній пропорції, в залежності до того, що ви обрали, ви розводите. Та в моєму випадку це два мілілітра, і фактично всі рослинки проливаються. Та два мілілітра і всі рослини проливають. Кожне третє оприскування, кожне третє оприскування я також роблю за допомогою цього біодобрива. Та? Тобто фактично по листу, і це також важливо і потрібно робити, тому що через лист е, органічні потрібні речовини, вони засвоюються набагато швидше. Та, тому зараз літо, зараз активно рослини ростуть, квітнуть, та, і їм потрібно, ну, це все гарно-гарно і швидко підживлювати. Що, на що хотів би звернути увагу, коли ваша рослина з незрозумілих причин, ніби для вас, та ви її підживлюєте, ви все чудово робите, але вона все одно втрачає листя. Та, ну, в даному випадку рука буде втрачала листя, тому що він не може стягнути таку кількість е, квітів, та, і відповідно він от починає з цього листя брати всі поживні речовини, тому що, ну, це його діти, і він мусить їх спасати. Але що робити, коли ти от ніби підживлюєш і по листу, і ну, а не, листя, листя опадає, та і різні інші фактори відбуваються неприємні. Що може бути ще причиною, з якою я зіштовхувався, це кислотність ґрунту. Відповідно, та, от якщо у вас є лавровий лист або ананас, та, відповідно, ці рослини потребують більш кислого ґрунту. Відповідно, коли рослина не має тої кислості, вона не засвоює або залізо, або фосфор, та, і все. І щоб ви, чим би ви її не підгодовували, та вона, вона просто того не сприймає. Та. Тому, е, якщо ви використовуєте ґрунт, в якому ви не розумієте, що то за кислість, тому перевірте в першу чергу кислотність ґрунту, та, і вже потім додавайте біодобрива. Зараз я використовую, повторюсь, це від Івана Кірсанова, та, і додаю біогумус, якого в мене ще не є так багато, та й мої хробаки <laughs> не встигають його виробляти. Та, але от потрішки, потрішки, та от саме рукобуди я додав зверху трішки біогумусу, і коли я відповідно його проливаю, та поживні речовини йдуть туди, і коріння, як кажуть, тим харчується та дає це в листя. Тому з часом я перейду виключно на власний біогумус. Та якщо ви не маєте часу, можливості та розводити цих, створювати цей е, в домашніх умовах біогумус, та ви можете замовити в Івана або інші взяти органічні, та, які вас цікавлять, пошукати, підібрати для себе, ну і відпрацювати певну таку технологію. Ще е, чув позитивні відгуки щодо осмокоту. Він також не є е, проблематичним, та відповідно є там пропорція, коли ти раз на сезон вніс, коли пересаджуєш рослину, та, і він там діє аж до зими. Взимку під, підживлювати рослини ні в якому разі не потрібно, при умові того, що вони у вас зимують, та якщо, припустимо, є у вас певні види лимону, які потребують такої десь десяти зимування, та, коли діапазон вісім-десять градусів триває, та тоді підживлювати їх не потрібно. Ну, але про це ми поговоримо взимку з вами. Та. Ми підводимо підсумок. Перше, що вам пораджу, це обов'язково підписатись на мій канал, звісно, перейти в телеграм-групу, там у нас конкурси, спілкування та дуже цікаве таке ком'юніті. Далі, що важливо, це скачати, от я зараз тут так спробую монтаж світа. <laughs> Таку, візьміть прямо, зробіть скрін, та отут буде, що потрібно рослинам, та в відповідності від того, які є пошкодження по листу, та виставлю вам. І також це розміщу в телеграм-групі. Тому, якщо хочете скачати в гарному форматі, не робити скрін, заходьте в телеграм-групу. І, відповідно, та розробити для себе зручний графік, дати, коли і що ви підживлюєте. Мається на увазі, та я собі зробив тридцяте, тридцять перше, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. Це в ці дні я собі пролив раз на два тижні, і це не є так, не потребує зовсім багато часу. Тому підживлюйте, вирощуйте рослини, щоб наша земля була ще більш зеленішою.